І так, як активувати круїз-контроль або як включити темпомат, якщо, ну, отак, якби от є у нас такий рычажок, є у нас Volkswagen, да, допустим, це у нас Тауран, але не важно, якщо у вас точно такий самий якби рычаг, то все аналогічно і функції всі однакові. Значить, для початку нам треба його активувати сам в загальному. Да? От ми включили, і у нас там загорається отакі індикації. Отак, так. Це ми його активували. Але машина після того все одно сама не їде, треба ще якби включити, задати йому скорость. Так? Для того ми нажимаємо оцей мінус. І якщо ми їхали, допустим, там, я не знаю, ну, 60 їхали, да, і ми нажали, вона почне їхати далі сама 60. І, кстати, він активується після 40 примерно, нижче 40 я пробував, вроде би не хоче. Так, далі. Якщо ми їдемо, нам треба трошки ускоритися. Нажимаємо плюсик, кожне нажаття плюс 2 км, плюс 2. Якщо хочемо трошки їхати повільніше, донизу, значить мінус нажимаємо, мінус 2, мінус 2, мінус 2. Можна, якщо треба ускоритись швидко, можна навіть не жати педаль газу, просто нажати і держати, і вона ускоряється, конкретно ускоряється. Так. Далі, що робити, якщо, допустимо, перед нами хтось їде і нам треба стати, да, нам треба його виключити. Для цього ми можемо просто нажати педальку тормоза, так. Нажимаємо педаль тормоза, і він переривається, якби виходить. Так? Або можемо вже що зробити? Можемо просто тако зробити. Раз і назад. І він виключився. І далі вже треба буде просто нам якби газувати, все переходить в такий, якби, ну, ручний, чи можна сказати, ножний режим. Хорошо, далі, допустимо, ви їхали, і вам там хтось перед вами виліз, і ви нажали тормоз чи нажали це і відключили. Далі вже їдете на. Ви їхали перед цим, допустимо, зі скоростю 8, допустимо, ви їхали з скоростю 80, да? Хтось перед вами виліз, ви затормозили, так? Або нажали це, і вже, бо там не можна було їхати 80, скорость опустилась до 50, потім той, хто там їхав, десь звернув, і далі вже опять нікого немає, і вам хочеться так само точно їхати. Да? Ви нічого не робите, все на все нажимаєте оцей плюсик, тако, бах, і машина автоматично вертається до тої останньої скорості, з якої ви їхали. Якщо ви їхали 80, вона розженеться до 80. Так? Якщо же ж вам не треба вже їхати 80, а вам, допустим, треба їхати 60, ви розганяєте її до 60 і опять нажимаєте мінус. І вона вже буде їхати в цьому точно такому самому режимі. Якби, ну, вроде би просто, вроде все. Якщо вам вже в загальному взагалі не треба, щоб воно там горіло, і ви не будете пользуватися ним, то просто берете його, виключаєте. Все, функція виключена, і далі тільки газуєте педалькою і тормозите педалькою. Ну, вроде все просто, вроде би все сказав, що знав. Дуже корисно. І це дуже зручно, і ну, і расход, я дивлюся теж на ньому, якби, ну, такий, ну, кажуть, що менше. Ну, отак.